Доброго дня! Як з першого дня робити вже понад 10 замовлень на день? Як запустити цілий магазин буквально за день? Той самий прибутковий товар та реклама, яка зможе його продавати. Це єдина тема сьогодні, але за 10 хвилин ми розберемо її настільки детально, що після цього відео ви або підете діяти, або хоча замислитесь, чи все ви робите вірно. За нашою спиною термобілизна. Це лише виставкова картинка, щоб вам було приємно дивитися це відео. Тим паче це якраз та річ, яка зможе приносити вам прибуток протягом найближчих 3-4 місяців. Так, це сезонний товар, але це той випадок, коли товар може за сезон принести більше доходу, ніж більшість всесезонних товарів. Ще навіть не починався активний сезон, але наша наявність цього товару вже налічує більше 4000 одиниць. Це в сотні разів більше, ніж ви бачите у кадрі. Сюди входять і флісові спортивні костюми, і флісові кофти, рукавиці, шапки, бафи, термошкарпетки, ну і безпосередньо сама термобілизна, яка також є у декількох видах і абсолютно у всіх розмірах, навіть дитячих. Ми це розповідаємо, щоб ви розуміли, що коли ми говоримо ніша термобілизна, це не просто один комплект, а повноцінна сфера діяльності та повноцінна доля ринку, на яку мало хто звертає увагу, але це і грає нам та нашій команді на руку. Адже дуже впливовий фактор успіху є ще те, що цей товар вирішує проблему людей, саме боротьбу з холодом, блекаут та має відносно низьку конкурентність. При тому, що це мільйонний ринок. Ми не перший рік у цій сфері, але почали давати цей товар та все необхідне для продажу нашій команді лише цього року. Коли вивчили всі аспекти, протестували десятки креативів, отримали сотні відгуків клієнтів, зробили безліч варіантів рекламних кампаній, на результат яких тепер можемо спиратись, скриптів спілкування, платформ та іншого. І тепер, коли у нас є готова модель продажі, ми вирішили поділитися цим з вами. Тепер уявімо, що ви маєте усю цю інформацію, інструкцію, ресурси, які є у нас. Як гадаєте, чи могли б ви повторити результат хоча б 10-15 замовлень на день? Відповідь очевидна, тим паче, якщо піковий сезон тільки збирається починатися і буде тривати ще багато часу. Всі ви знаєте, що у нас є своя команда. Набори проводяться досить рідко, тому що кількість наставників та ресурсу платформи обмежена. А наша пріоритетність не кількість, а якість, тому вже дуже давно не було повноцінного набору. Але зараз той момент, коли ми значно розширили персонал, склад, технічно-операційні можливості, студію та інші важливі аспекти, які дозволять нам розширити кількість учасників команди. З виконанням усіх цих процесів і пов'язана наша довга відсутність у соцмережах. Але ми бачили кожен ваш коментар та повідомлення з теплими словами про очікування нового відео чи позитивного фідбеку про інформацію, яку ми публікували раніше. Отже, зараз у вас є можливість отримати персонального наставника, який буде вас супроводжувати з нуля до результату, доступ до закритої групи команди та усіх наших закритих груп з товаром, в тому числі і термобілизни. Усі інструкції по налаштуванню з нуля, налаштування реклам, отримання індивідуальних протестованих рекламних креативів на базі успішних кейсів, базу живих відгуків для клієнтів, Наповнення платформи, особистий сайт, можливість отримувати товар для контенту або ж під реалізацію та ще купа чого іншого. І все це під супроводом особистого наставника. Чим вигідно це нам? Тим, що ми працюємо по прямій взаємовигоді, адже нам вигідно, щоб були умовно 20 замовлень у вас, адже тим самим ми як постачальник також маємо дохід. Ми масштабуємося і навпаки. Ми завжди це відкрито розповідаємо і гадаємо, ви також це розумієте, що нікому не цікаво просто так ділитися з кимось дійсно хорошою можливістю отримати гарний старт в товарці або гарний варіант масштабування. Якщо ви бачите в описі під відео посилання на наш сайт команди, значить, пропозиція актуальна та місця є ще. Якщо посилання немає, відповідно місць немає. Без обіцянок золотих гір, прогрівів чи іншої води, адже із свого досвіду роботи з людьми ми зрозуміли, що той, хто хоче, знайде можливість. Той, хто не хоче, знайде причину не робити та відмазки. Тому, хто зацікавлений, на сайті є уся інформація та можливість подати заявку. Або ж напряму писати нам в Telegram, з кожним індивідуально поспілкуємося. Повертаємось до товару та безпосередньо продажів. Переваг, які ми вам і казали, це велика потреба людей, велика кількість цільової аудиторії та відносно низька конкуренція. Візьмемо до прикладу нішу кросівок та термобілизни, щоб вам було зрозуміліше. Термобілизну на Facebook зараз близько 60 активних компаній, в той час як на майже будь-яку модель кросівок крутиться постійно 200-250 рекламних кампаній. Це тільки одна модель, а як ви знаєте, в будь-якому магазині зазвичай асортимент налічує хоча б 100 позицій. Ті, хто трішки має досвід, розуміє, наскільки це велика різниця. Для тих, хто без досвіду, кажу, різниця колосальна. Якщо додати сюди підвищений попит, то самі розумієте, яка буде ситуація. Також дуже великою перевагою є повторні замовлення, комплексні замовлення та допродаж. За рахунок того, що ви будете мати увесь асортимент, який ми вам надаємо, у вас будуть всі жіночі моделі, всі чоловічі, дитячі. Як показує практика та статистика, дуже часто замовляють відразу декілька комплектів. Наприклад, якщо ви дівчина, то собі і хлопцю, або якщо ви мама, то собі, чоловіку та дитині. При успішному замовленні на запитання, чи бажаєте дозамовити шкарпетки, рукавиці чи шапочку зі знижкою, ви отримуєте відповідь так. В результаті ви маєте умовно не 400 гривень в продажі, а 800 та підвищуєте свій середній чек, а отже і дохідність. В Телеграмі ми також поділились додатковою інформацією на цю тему. Тому можете підписатись, посилання також в описі під відео. Хоч і рідко, але туди ми публікуємо наші звітності, досягнення, новини ринку, успішні кейси та багато чого іншого. Тому, якщо ви не підписані, скоріше виправляйте цю ситуацію. Який висновок можна з цього зробити? Зимовий період – це час великих можливостей для бізнесу. Завдяки правильному вибору товарів та їхньому ефективному просуванню ви зможете максимізувати прибуток. Не бійтесь експериментувати, впроваджуйте нові ідеї та підходи, використовуйте дані про продажі та відгуки своїх клієнтів, щоб постійно вдосконалювати свій бізнес. Справжній успіх приходить до тих, хто працює над собою та своїм бізнесом, адаптуючи його до потреб ринку. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «ТопТермо», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми Бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішим. Також оцініть, будь ласка, наш новий фон, якість монтажу, адже ми дуже старались, щоб зробити контент для вас ще динамічнішим та цікавішим. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!